Бебі Бон.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, вперед до гри, прямуємо ми.
Дякую, що прийшли, зайчик, єдиноріг і щеня.
А вже ж, метелику, щось сталося?
Так, зникла моя корона.
О, ні!
Я повинна повернути її до денного сну, інакше я втрачу крила метелика.
Подвійне о, ні!
Шлях буде довгим, важким, а іноді, можливо, трішечки навіть нудним. Допоможете мені?
Наскільки нудним? Тобто, звісно, ми поможемо.
Клас! Хай почнеться пригода! Малі, вперед! Так!
Так! Юху!
Так, денний сон.
Що? Що? Треба знайти корону.
Тобто ось цю?
Не чіпай!
Ні!
Не чіпаю.
Ми граємо.
Вибач, але якщо ви не подрімаєте вдень, ви потім будете виридувати.
Ми не вередуєм!
<laughs>
Так, час спати. Значить, отак?
Так, отак.
Добре. Пограймо.
Спати не бажаєм.
Ні!
Тоді вітаю. Хлоп, хлоп, хлоп.
Га?
Якщо у вас є сили грать,
Ми не втомились!
я вас не буду зупинять.
Гей, справді? То ти не проти?
Зовсім ні.
Добрий брат.
Це добрий ви. Проблему цю зняли ви. З дитячим сном. Трулюлю сам посплю.
Гаразд так. Можливо, це жарт.
Ні, як не крути, не втямиш ти. Сонце просто справжній супер. <gasps> Клас.
Він заснув. Закінчимо нашу гру.
Гаразд.
Наш шлях був дуже довгим і небезпечним. Я зовсім не втомився.
Я також. Геть не втомилась. Я не сплю.
Ми знайшли її. Молодці, друзі.
Він охороняє корону. Що ж нам робити?
Ми обійдемо його. Просто треба дуже тихо.
Ох, і уважно. Якщо потрапимо під його закляття, то всі позасинаємо.
Сонна магія сильна.
Дуже сильна. Схоже, йому там дуже затишно.
Можливо, нам варто ненадовго зупинитись.
Ні, ми повинні.
А?
А? Нам пора спати.
Ну, нарешті, я так втомилась.
Отак.